Не знаю, як ми з вами це пропустили, але виявляється, що Google вирішив найдавнішу проблему освіти. Пам'ятаєте, як ми розмальовували поля підручників просто тому, що було до жаху нудно? Так ось Google випустив AI, який переписує цілий підручник під тебе особисто, під те, що тобі реально цікаво. І за спостереженнями Чиказького університету, після цього інструменту результати студентів зросли. Уяви, ти сидиш на уроці фізики, і підручник розповідає про третій закон Ньютона, про якісь тіла, сили, але підручник написаний відразу для мільйонів людей і не має поняття, хто ти. І Google випустили сервіс під назвою Learn Your Way – вчися по-своєму. Ти вводиш свій рівень, школу, клас, ВНЗ і так далі. І те, чим ти живеш – футбол, музика, ігри, блогінг, хоч шахи. І AI робить два кроки. Перший – він повністю переписує твій текст під твій стиль і інтереси. Більше ніяких нудних прикладів про два тіла, що рухаються назустріч одне одному. Тепер це удар Мессі по м'ячу, прогин Хабіба в боротьбі, пересування конкретною шаховою фігуркою. Другий крок – AI перетворює текст в різні формати, створює аудіоуроки, будує інтелект-карти, генерує ілюстрації і персональні для тебе тести. І тепер ти не просто вчиш, ти бачиш, чуєш і перевіряєш себе. Підручник стає твоїм особистим. І тепер головне – це реально працює. Google провів експеримент з 60 старшокласниками з Чикаго. Половина навчається за звичайними підручниками, а друга половина за технологією Learn Your Way. Матеріал один і той же, але результат – небо і земля. Учні з підручником AI показали значно вищі результати, і їм стало набагато комфортніше проходити тести. Тому що так працює мозок: коли нова інформація пов'язується з тим, що тобі вже знайоме і цікаве, мозок створює міцні нейронні зв'язки. AI робить навчання більш персоналізованим і осмисленим. У мене багато корисного на тему AI, тож приєднуйся.